Зупинити провадження і дати три місяці на позасудове врегулювання спору за процедурою медіації, тобто пошуку компромісного рішення для обох сторін у процесі переговорів за участю незалежного посередника. Відповідні клопотання у справах про користування Троїцьким монастирем та Спасо-Преображенським собором і визнання договорів оренди з Національним архітектурно-історичним заповідником Чернігів стародавній поновленими подав позивач Чернігівська єпархія У П Ц до Господарського суду Чернігівської області. З проханням підтримати і задовольнити дане клопотання звернувся до суду і відповідач, власне балансоутримувач пам'яток, який не зміг бути присутнім на засіданні сімнадцятого травня.
Сторони обидві, і позивач, і відповідач в особі уповноважених представників, звернулися до суду з клопотанням про зупинення провадження у справі на строк проведення медіації, але не більше ніж на дев'яносто днів, що, що прямо передбачено статті, статтею двісті двадцять дев'ять Господарського процесуального кодексу України. За результатами проведеної медіації сторонами у випадку укладання мирової угоди або оформлення якимось іншим чином відповідні докази будуть надані до суду.
Оскільки документи надійшли напередодні ввечері, аби детальніше вивчити матеріали, суддя ухвалила рішення взяти перерву і призначила наступні підготовчі засідання на тридцять перше травня. Розглядалося питання і залучення до участі у справі щодо Спасо-Преображенського собору і третьої особи – релігійної громади Спасо-Преображенської парафії міста Чернігова У П Ц, яка підпорядковується Чернігівській єпархії, і у разі рішення суду не на користь позивача втратить право на користування архітектурною пам'яткою.
Ви вважаєте, що вам будуть перешкоджати доступу вірян, чи віряни, віряни самі не підуть до е, церкви після, е, наприклад, ймовірного припинення договору оренди, хоча ніхто ще нічого не вирішував?
І в разі ймовірного припинення договору оренди, то більшість вірян, на мою думку, не підуть о, самі у такий храм.
Самі.
Так.
Це просто віря... не підуть віряни, а ваша юридична особа опиниться в якому становищі?
А віряни, наша юридична особа опиниться без місця, де ми зможемо проводити свої релігійні обряди.
У задоволенні цієї заяви релігійної організації, що не висунула самостійних вимог на предмет спору, суд відмовив на підставі її необґрунтованості. Водночас, що стосується справи ще одного об'єкту Єлецького монастиря, яка розглядалася шістнадцятого травня і по якій надійшли такі ж клопотання про зупинення провадження, їх суддя господарського суду погодив. Відтак, в питанні користування цим храмом сторони переходитимуть до переговорного процесу. Нагадаємо, договори оренди трьох вищезгаданих чернігівських пам'яток спливли ще у вересні дві тисячі двадцять першого і до двадцять сьомого березня цього року У П Ц мали повернути майно державі, а для подальшого користування укласти угоди вже за новим законодавством, що передбачає за це певну плату. Релігійна громада подала відповідні документи, але разом із тим і позови до суду щодо визнання поновленими угод з Черніговом Стародавнім про оренду на безоплатній основі, як і раніше, а також відмовилася віддавати майно. З цього приводу за Заповідник, у свою чергу, теж звернувся до суду. Попри те, що У П Ц публічно позиціонує себе як українську церкву і де юре прибрала у своєму статуті зв'язки з Москвою, де-факто, за висновком релігієзнавчої експертизи Держслужби з питань свободи совісті, вона залишається складовою Російської православної церкви.